Згідно моїх особистих підрахунків, кожна восьма машина в Україні – електромобіль. Давайте перевіримо це. Так, я стою на дуже оживленій вулиці Вінниччини і зараз подивимося, скільки буде електромобілів. Приїхала три машини, 4, 5, 6, 7, 8, 9, електромобіль, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Я стою на перехресті. Бензинові, дізельні і електро. Але правда, Україна займає провідне місце в світі. Дивіться, абсолютним лідером є Китай і має 14 мільйонів електромобілів, але це лише кожен восьмий автомобіль на дорозі. США має 3 мільйони електромобілів, але це лише приблизно кожна 20-та машина. І дійсно лідером є Норвегія, має 650